Технічні умови для того, щоб встановити е, двигуни. Від центру петлі до центру ось цієї дирочки, ось цієї дирочки, ось цієї, бачите, ось цієї дирочки. Центр цієї дирочки і центр цієї петлі робиться мінімум сто двадцять міліметрів. Мінімум сто двадцять міліметрів, дванадцять сантиметрів. А краще сто п'ятдесят міліметрів. Ну, якщо ви хочете ще кут трошки вивернути, ще більше треба відступити. Там сто шістдесят — сто сімдесят. Якщо ви гарно хочете там на сто двадцять кут зробити. Розумієте? Оце такі, такі технічні умови. Далі, провода. Провода сюди треба підводити чотири на один. От сюди треба підводити провід до двигуна. чотири жили по одному квадратному міліметру січення. На датчик, сюди, на цей дальній, я взагалі по правилам треба тягнути двохжильний дрот два на нуль сімдесят п'ять. На той, який датчик, який буде стояти біля блоку управління, треба тягнути чотирьохжильний. Там обов'язково чотири жили повинно. На один з датчиків повинно бути обов'язково чотирьохжильний дрот. Це обов'язково.